Призеркою конкурсу науково-дослідницьких робіт «Мій рідний край, моя історія жива», що відбувся на Рівненській АЕС, стала учениця Вараського ліцею №6 Аполлінарія Павлік. Вона виборола почесне третє місце.
Тема моєї роботи – українська вишиванка, збереження традицій чи модна забаганка. Актуальність моєї теми, що зараз вишиванка стала дуже модним і популярним одягом. Її виробництво переводять на комерційну основу. У зв'язку з цим слід відзначити, що як тільки ми починаємо щось бездумно відроджувати, але не входимо в зміст того, що відроджуємо, то ми це вбиваємо.
Семикласниця досліджувала історію Поліського краю на основі етнографічної експозиції інформаційного центру РАЕС. Тут зібрано експонати з навколишніх сіл Вараської громади, які розповідають про те, як жили поліщуки, як розвивався їх побут і які вишиванки вони носили наприкінці 19-го, початку 20-го століття.
Їхні орнаменти, вони дуже унікальні. Наприклад, восьмикутна зірка – це дуже універсальний символ, він підходить всім, тобто дітям, молоді, людям похилого віку. Восьмикутна зірка, вона означає Бога, Творця, єдиного духовного початку і зірку, під якою ми народилися.
Кожна сорочка може розповісти про свого власника, про його мрії, соціальний статус, бажання, а також вплинути на його долю, каже конкурсантка. Також предметом її дослідження стали понад 20 старовинних вишиванок з колекції керівниці народного ансамблю «Полішуки» Палацу культури РАЕС Тамари Рижої.
Ці сорочки належали жителям сіл Острівці, Піцаревичі і Заболоття.
Тамара Рижа почала збирати свою колекцію у 90-х роках, коли їй потрібно було підібрати народний одяг для виступу свого фольклорного колективу.
Тоді я поїхала до бабусі на поклон, вона відкрила кухара, дістала все, що вона мала, віддала мені. Це було 16 жіночих сорочок і 3 чоловічих сорочки. Отак вони в мене є. Оце вже до 30 років я вже їх ото оберігаю.
Бабуся жила у селі Острівці Вараського району, там і вишила близько 60 сорочок. Частина із них знаходяться в музеях Рівного, Володимирця, Києва, а частина безцінного скарбу – в її онуки. Згодом колекція Тамари Рижої поповнилася і вишиванками із Заболоття та Волині.
Це сорочки діючі, це вдягаються зараз мої і доросла група, і середня група дітей вдягаються в ці сорочки. Ось, і їздимо на фестивалі.
Жоден виступ народного гурту «Полішуки» Палацу культури РАЕС не обходиться без колоритних автентичних костюмів. Завдяки закодованим символам вони мають особливу енергетику.
На сорочці зображений ніби ікс, це символ руни, урожаю. Ромб – це символ засіяного поля. Такі сорочки могли носити лише молодята, доки чекали поповнення в сім'ї. А кожна крапочка – це сім'я.
Опрацьовувати інформацію для науково-дослідницької роботи дівчині допомагала вчителька історії та правознавства Лідія Бутрим.
Наш край, от Волинське Полісся, Рівненщина, вона має багато історію і дуже прихована історія, тому що знаки, символи, це все затиралося, знищувалося. І зараз стоїть завдання відновити ті знання, по крупицях їх зібрати, систематизувати і передати наступним поколінням.
До цього і спонукає молодь участь у конкурсі «Мій рідний край, моя історія жива», який проходить на Рівненській АЕС другий рік поспіль. До нього можуть долучитися і діти, і дорослі. Кожен із нас повинен знати історію свого народу і своєї держави. Бо ми українці, і це нас ідентифікує як націю.